Вітаю вас на каналі Мотостор. Сьогодні маємо відеогляд найпотужнішого, найкрутішого і реально найкращого міні-трактора в лінійці тракторів Ловол. Це Ловол 504. І в нас комплектація вже з примусовою гідравлікою, модель з кондиціонером, і це є остання модель 2024 року. Хтось буде називати цей трактор Ловол 504 Pro, хтось буде називати Ловол 504 Pro Max, хтось взагалі Фотоном 504, але найголовніше, завод Ловол виготовляє ці трактори для всіх ринків, тобто і в Європу йде такий трактор, змінюються тільки екологічні норми, і на внутрішній ринок, ну і, звісно, для ринку України. Ну і ви зверніть увагу, що хоче Ловол і що пропонує Ловол саме наприкінці 2024 року. На передній частині трактора встановлено 6 противаг по 25 кг. Тобто 150 кг дає Ловол противаг на передню вісь. Далі ви тільки зверніть увагу на цей потужний передній редукторний міст. Якщо і хтось хоче порівняти цей передній міст з якимись недорогими тракторами, то вибачайте, це робити не варто. Ви коли платите понад 18 тисяч доларів, а саме стільки коштує зараз трактор Ловол 504, то ви маєте отримати якість. Ну і тепер далі. Передні колеса у нас розмірністю 8,3 на 20 і попереду у нас розбірні диски. І дивіться одразу, що на дисках є захист ніпелів, це комусь може бути важливим. Під капотом в нас рядний чотирициліндровий двигун об'ємом майже 3,3 літри, завод Ксінчай, модель двигуна А498. Простий атмосферний двигун потужністю 50 кінських сил. Як бачите, ось такий додатковий окремий гідробак для роботи гідрооб'ємного рульового керування, компресор, радіатор охолодження, радіатор кондиціонера і, звісно, величезна батарея акумуляторна потужністю 100 Ампер-годин. Ну і по праву сторону демонструю вам все, що є під капотом. Капот на пневматичних амортизаторах, зроблено все якісно. Ну, звісно, трактор за 18 тисяч доларів, має бути все дуже добре. Ну і по дрібничкам, подивіться, є ось такий пластиковий інструментальний бардачок на передній частині, є підніжка ліворуч-праворуч, під правою підніжкою у нас знаходиться резервуар ресивера, компресора. Бачите, є ось такий фільтр гідравліки, два незалежних НШ насоси. Все зроблено якісно. І зверну вашу увагу, що колія по центрам у цього трактора 1,30 м, а агротехнічний кліренс достатньо високий, понад 35 см. І ще зверну вашу увагу тепер по фільтру паливному. Подивіться, як зроблений фільтр паливний. Це у нас масляний фільтр. Компресор встановлений на передній частині двигуна. Далі повітряний фільтр масляного типу з височенним циклоном. Ну і паливний бак, бачите, з захистом, розташований під лівою підніжкою. Ось так зроблено все у трактора Ловол 504.
До кабіни перейдемо далі. Тепер подивимось на задні колеса. Колеса у нас розмірністю 12,4 на 28, розбірні диски. І подивіться, як зроблена піввісь, як зроблена ступиця. Тобто колесо безпосередньо кріпиться до заднього моста грамотно. І тут також фільтр. Тут у нас омивачка. Далі ось такий додатковий масляний бак. Навіска, бачите, вона здатна витримувати 850 кг, заявляє виробник, на зовнішніх гідроциліндрах, потужні бокові розкоси, два причіпних пристрої, бачите, один і другий, вал відбору потужності на дві швидкості. Ось такий розподільник з нового зразка, тут вже конектори, ось така додаткова ручка управління гідравлікою ззовні. Ну і задня оптика, класно все виглядає, ліхтар аварієчки, все зроблено дійсно гарно у трактора Ловол, і жоден більш дешевий конкурент не може порівнятися з цими потужними мостами. Хто б що не казав, але людям продавати потрібно, тому рекламують Бог зна що. Як на мене, єдиним конкурентом поки що на ринку України для тракторів Ловол є трактори ДТЗ 5504. Відкрив величезні скляні двері для гарної картинки. Підходимо до трактора і зверніть увагу. Дві сходинки, ви собі спокійно беретесь за ось цю ручку зовні, заходите, і у вас абсолютно величезна кабіна. Тепер подивимось по важелям. Два окремих важеля, які відповідають за роботу гідророзподільника, перемикачі світлових приладів, освітлення, склоочисників, все знаходиться зручно. Праворуч у вас також важель управління навіскою. Коробка у нас, бачите, три діапазони, повишений, середній, понижений. Тут у нас 4 передачі, ну а реверс знаходиться безпосередньо біля керма. Кермо регулює кут нахилу, панель приладів вже давно добре всім відомо, вона автомобільного типу, величезна, підвісні педалі, як ви бачите. Ну і ліворуч у нас важіль відповідає за вал відбору потужності, дві швидкості і стоянкове гальмо. Також можете поставити ось сюди бутилочку або каву. Далі ось тут такий кармашик. Праворуч також два невеличких ось таких кармана є. Ну і, звісно, на підлозі у нас блокування міжколісного диференціалу, увімкнення повного приводу. І гордість цього трактора – це сидіння грамер, яке регулюється по висоті, по жорсткості. Посуваєте, відсуваєте, круто зроблено. Ну і на стелі у нас повітрядуйки, бачите, освітлення кабіни, люк. Далі система опалення, як кажуть, і кондиціонування, магнітола і динамік, і також сонцезахисна шторка. Окремим відео поїдемо в пункт приймання металу і зважимо цей трактор. А фіналізуючи розповідь про цей трактор, скажу, що це дійсно хороший трактор за адекватні гроші. Можу сказати ще наступне. Базова комплектація саме в такому дизайні трактора коштує 16 400 саме зараз, в грудні 2024 року. Це буде трактор без кондиціонера, трактор буде без примусової гідравліки, але по суті шасі, колеса, коробка, все зміни залишиться без змін.
Якщо ви вже хочете дійсно ось такий трактор, як на цьому відео, з кондиціонером, то варто вже готувати 18100. Ну а якщо ви хочете трактор прям останньої поставки з новим зразком магнітоли, з ось цим модним розподільником, з ручкою, то тоді варто готувати вам 18250. Це все ціни станом на середину, чи на кінець, чи на грудень, просто-напросто 2024 року. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити лайк, натисніть на сердечко. Не забудьте також підписатись на сторінку Мотостор, щоб отримувати інформування про вихід нових відео. Ну а якщо надумали купити трактор з повним пакетом реєстраційних документів, з гарантією 2 роки, з доставкою, звісно, телефонуйте 098 949 90 90. Оберемо з вами комплектацію із наявних, оберемо трактор, перевіримо, щоб не було зауважень, і доставимо вам трактор додому на найвигідніших для нас і для вас умовах. Все, якщо відео сподобалось, не забудьте ще раз лайк, підписка, коментар, сердечко. Це важливо, щоб люди могли бачити ці відео. Якщо є запитання по цьому трактору, пишіть. Ну а щоб купити, ще раз кажу, дзвоніть 098 949 90 90.